Готуємо з вами п'яні мариновані помідорки. Помідорки я ось так от щільно наклала в баночку, дала сюди два зубчика часнику і тепер готуємо маринад. Для маринаду нам потрібно буде сім склянок води, три лаврових листочка, п'ять гвоздичок, десять чорних перчиків горошком і щіпка червоного перцю. А також чотири столові ложки цукру, дві столові ложки кам'яної солі, одна столова ложка горілки і одна столова ложка оцту спиртового дев'ять відсотків. Тепер ми це все гарно розмішуємо і ставимо на газ, щоб закип'ятити. Ну а тепер заливаємо наші помідорки гарячим маринадом. Маринад закипів, став такий дуже ароматний. І ставимо стерилізувати банку на п'ятнадцять-двадцять хвилин і закатуємо кришечкою. Через двадцять хвилин я закатую банку, перевертаю її догори дном і ставлю до остивання під коцик.